Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Ну що, друзі, вітання. У нас 11:28 в Україні і як завше, тут я трішки вам збрешу, але інколи у цій порі у нас теж проходять цікаві розмови, не менш цікаві, ніж о 9:20 чи о 10:20. І сьогодні будемо говорити з неймовірно чудовою людиною. У нас у студії Галя Тягур і говоримо про подію «Суботня погулька в парку». Що це, для кого це і чому цю подію варто відвідувати. Галя, привіт-привіт.
Привіт-привіт!
Як...
Як пройшов ранок? Це моя частина інтерв'ю.
Ну, добре, я мовчу.
<laughs> Як пройшов твій ранок, ти вже випила каву?
Ой, так, я вже випила каву, я вже випила... У нас нова фішка, ми тепер п'ємо воду з лимоном.
Ага, клас, запускаємо організм, віримо, що нам це допоможе.
Ні, дивись, після кави воно не працює.
Я її перед кавою, каву я випила по дорозі до вас.
О, це клас, клас.
От тоді це дуже класна
Так.
Що нам відрами її приносять.
ідея.
<laughs>
А нам ні.
А нам ні, так.
Давай тоді розкажемо. Ти до нас так періодично приходиш розповідати про класні події, про класні ініціативи, які ви організовуєте разом із вашою командою однодумців.
Так.
І сьогодні ти прийшла із подією, яка носить таку цікаву назву «Суботня погулька в парку».
Угу.
Що це таке?
Погулька так цікаво, до речі.
Угу.
Ми, до речі, гуглили це слово, і ми його не нагуглили. Воно знайшлося кілька років тому у газеті львівській ХХ століття. От така цікава штука, ми її вирішили використати, і вона прижилася в нас на цю подію, сподіваємось, приживеться на майбутнє. Це розважальне фактично свято, це по типу розширена версія звичайного ярмарку. Тому що там буде і ярмарок, і не тільки ярмарок, і купа-купа всього.
Угу. Ну, загалом, от цю подію ви організовуєте вперше.
Саме такого масштабу так. Я собі маю шпаргалку просто. Я тут.
Ага. Розказуй взагалі, як прийшла ідея збільшити масштаб, тому що справді, от ти кажеш, що це такий розширений ярмарок. Це щось велике, над чим треба довго працювати. Скільки працювали, як прийшла ідея?
Ми організовували ярмарки біля нашої сцени на Шапку.
Угу.
Угу.
Ви знаєте, ми до вас приходили, пам'ятаєте.
Та.
Так, ми вирішили чуть-чуть розширити, оскільки літо, прекрасна погода. Вирішили піти, змінити чуть-чуть локацію. Подія буде проходити в парку Шевченка.
Угу.
Цю суботу, 21 червня місяць зараз, господи боже. <laughs> 21 червня з 10 ранку до 8 вечора, до 20:00.
<laughs>
Це фактично ярмарок з додатковими такими моментами.
Що ще буде на самому ярмарку?
Окрім того, що зареєструвалося, бо ми попередньо відкрили реєстрацію на цю подію, зареєструвалося в районі 40 майстринь хендмейду, тобто дуже
Ого!
Ого.
багато, це фактично вдвічі більше, ніж на попередніх ярмарках.
Клас.
Так, ми самі були дуже приємно вражені, насправді. Ось, тому буде багато цікавинок, може бути щось нове, тому багато майстрів нових з'явилось, 50% тих, що було, і половина нових.
Угу.
Я буду читати, бо там стільки всього буде, дівчата, що я такого на пам'ять не можу. Погульковий ярмарок, це безпосередньо це ярмарок. Далі розбір На Погульці, по типу garage sale.
Угу.
Клас.
А, клас!
Так. Діточий базарчик на Погульці. Це така класна штука. Ми її чуть-чуть підгледіли. Це дітки будуть продавати свої іграшки, ну, під наглядом дорослих.
Угу.
Угу.
Іграшки, книжки, можливо, якісь рукотвори теж. Зареєструвалися в районі 23 діток, здається, якщо я не
Ого!
Ого. Це цілий клас, можеш собі уявити?
помиляюся, так.
Навіть інколи більше.
Та.
Вау.
Так. Погулькова метушня – це розважальна програма для дітей. А тут уже отакий величезний список всякого різного, що буде.
А ну давай.
Давай.
Я вам тільки дещо зачитаю, я буду вам все розказувати, інакше ніхто не прийде дивитися.
Так, інтрига.
Військово-історичний клуб «Галицька хоругва», тобто лицарі, у нас буде стрільба
Угу.
Вау.
О, о.
з луку, у нас будуть поєдинки, фехтування. Дуже круто. Я сама хочу взяти в тому участь, якщо пустять.
<laughs> Якщо я буду мати час, треба сказати так.
О, так, то все і означає. Дитячі походи Гойра, дитячі мотузкові розваги, це буде мотузковий парк.
Угу.
Екореактив, вироби з переробленого пластику, і там багато-багато всього. Майстерня, крамниця, керамічний сад. Це буде майстер-клас по гончарству. До речі,
Вау.
Гончарство. Це можна, типу, буде самому щось собі зробити?
я забула сказати. Я забула сказати саме основне, це родинне свято для сімей. Тобто від малесенького до дорослого ви собі зможете щось
Це так.
Ведемо всіх родичів.
придумати.
Беремо усю сім'ю і кожен знайде для себе якесь заняття по віку, що теж дуже важливо.
Клас.
Однозначно, однозначно.
Так, для діток одне, для дорослих інше. Розповідай ще що, так цікаво?
Воно буде на одній території, тобто ви собі дитинку завели кудись в одну локацію, самі пішли те, що вам буде цікаво, і ви бачите, і все прекрасно.
Клас.
Ось. Патрульна поліція з ДСНС будуть у нас розповідати
Угу.
Ага.
про моменти своєї роботи, заохочувати.
Клас.
Дуже круто. Мистецька студія «Світанок», анімація, аквагрим, ростові ляльки, клаптик, творча майстерня, швейний коворкінг. Можемо будемо шити іграшки.
О.
Робоклуб «Ів», від Благо буде глітер тату, повітряні кульки, аніматор Благозаврик до нас прийде.
О.
Він
Клас!
Клас.
любить до нас приходити, ми любимо, як він до нас приходить. Наукова локація від нової енергії. Тут багато всього, то я тут читати не буду, бо то
Угу.
Типу будуть якісь, можна буде щось там, щось собі поконтачити.
<laughs> майстер-клас по штучному інтелекту, щось
Поекспериментувати, так. Там щось
Клас.
таке, так.
наукове. Угу.
Маскувальні феї, майстер-клас по розписуванню пряників і плетіння сіток, ГО «Перші крила», лекція по слінгоносінню, майстер-клас намотування слінгу, тобто, я ж кажу, це для маленьких, великих і майбутніх
Ага.
Вау.
мамусь.
Клас.
Івано-Франківський академічний обласний театр ляльок імені Марійки Підгірянки. У нас буде вистава для дітей.
О, це моя Вероніка зразу туди піде і каже, я хочу на виставу.
Клас! Ми з Валею. Це просто ваша цільова аудиторія. Ти тільки кажеш театр ляльок, ми з Валею.
А ми як їх любимо на них дивитись, так що так. Кіношкола «Стартім», можна буде майстер-клас по акторській майстерності завітати. І це, якщо я все правильно прочитала, бо я з тих, що може щось забути.
Ну, загалом, справді, дуже багато різноманітних розваг, дуже багато, справді, і для дорослих, і для діток.
Угу.
І тут у всіх, хто нас слухає, виникає питання, а кілько то коштує?
Ви приходите і просто розважаєтеся і за донат.
Угу.
Тобто вхід – це вільний донат чи вхід безкоштовний?
Ви можете щось придбати. Немає входу, вхід безкоштовний, ви можете просто прийти погуляти, ви можете просто прийти щось придбати, ви можете нічого не купляти, просто прийти на подію.
Угу.
Тобто вхід абсолютно вільний, ви приходите. У нас мета цієї погульки, ми збираємо на дрони. Ми дуже давно і дуже прицільно збираємо на дрони, і всі наші ярмарки на це спрямовані, тому тут нічого не міняється, теж будемо збирати на дрони. І, будь ласка, приходьте. Хочете щось задонатити, просто так, будь ласка, донатьте. Хочете просто подивитись, приходьте, дивіться.
Чи може, наприклад, ще якийсь майстер чи майстриня зараз ще дозареєструватися, щоб попасти, власне, на цю погульку?
Реєстраційна форма, на жаль, вже закрита, бо там вже розписані місця, але ми плануємо цю погульку продовжувати на майбутнє.
Угу.
Тобто, якщо буде прекрасна погода нам дозволяти, ми би хотіли це робити і на наступні місяці. Тому можна буде доєднуватись, просто слідкуйте за нами в соціальних мережах.
Власне, соціальні мережі, де вас можна знайти, де можна знайти ту, власне, анкету, щоб зареєструватися і не прогавити свій шанс.
І де буде сама погулька в парку?
Біля літньої сцени.
Угу.
Угу.
Ось там у нас була локація така велика. Нас буде стільки багато, що ви нас не пропустите, чесно.
<laughs> То буде багато людей, ідіть на шум, як то кажуть.
Нас буде дуже багато, так що йдіть на звук. Так. Громадська ініціатива Галичини, наші сторінки в Фейсбуці, в Інстаграмі. Будь ласка, заходьте туди, слідкуйте за нами, там вся інформація завжди публікується.
Галь, цікаво почути, а що ти найбільше чекаєш? Ну, тобто, ти сказала, буде театр ляльок, буде те, буде се. Що ти особисто найбільше чекаєш?
Я чекаю суботи.
<laughs> Клас!
Воно буде так круто, що я сама не знаю, чого я чекаю. Мені цікаво і стрільба з лука. Ну, я з отих таких.
Я лише хотіла сказати, бо на тому моменті Галя сказала, треба, я теж хочу попробувати. <laughs> Я така...
Мені цікаво гончарство. Ну, це такі речі, які от я собі в буденному житті просто не піду просто так. А тут воно буде, можна підгледіти хоча б. І взагалі я б дуже хотіла, щоб нас відвідало максимально багато людей, бо це родинна, знову ж таки, родинна подія, і хочеться, щоб приходили сім'ями.
Клас.
Ми будемо раді бачити ці дитячі очі щасливі, батьки щасливі, що діти щасливі. Ну.
Подія взагалі справді планується дуже масштабною. Ну, тобто 40 майстрів, 23 дитини, які будуть щось продавати. Це вже майже сотня тільки самих учасників, а плюс гості-відвідувачі, ну, там буде справді багато людей. Чи хвилюєшся ти і чи є в тебе якийсь таке певний тремор, знаєш, всередині, таке передчуття?
А ми завжди хвилюємося. Ми якби не хвилювалися, то ми б таке не робили.
Однозначно, це важливо, тому ви хвилюєтесь, так.
Так, тому, але ми така позитивна емоція, знаєте.
Це позитивне хвилювання, таке
Позитивна.
Це не страх, та, це приємне хвилювання.
приємне хвилювання, так, трепет такий.
Це не страх, це більш таке передчуття чогось крутого, чогось такого.
От я не знаю, як вам сказати словами.
<laughs> Клас. Знаєш, твої очі, от всі, хто зараз нас слухають, вони можуть зайти у пряму трансляцію у Фейсбук, в Інстаграм, і очі Галі, вони вже про все
Та.
Світяться, так.
говорять. Вони просто сяють, сяють, як ти про це розповідаєш.
Так.
І це дуже класно, тому що ви люди, які горите своєю справою, і коли людина любить те, що вона робить, вона автоматично робить це з великою любов'ю і з великим таким добрим серцем, яке вкладає у цю справу. Тому ми бажаємо, щоб людей було багато, щоб все пройшло гарно, щоб зібрали, так.
Більше, щоб зібрати якомога більше коштів на дрони, а взагалі, щоб тако, після там цієї ярмарку, цієї пульки, тако гоп, і закрили збір.
А він, на жаль, доки війна не закінчиться, він не закриває.
Ну, мається на увазі цей, що ви зараз збираєте,
Ну, от ми хочемо, щоб він вже закрився, знаєш.
Ми теж хочемо, щоб він закрився, і наступна погулька ми збирали на щось класне, на щось, на якусь культурну, класну якусь штуку для діток, для дорослих і так далі.
тобто. Угу.
От не віриться, що от у нас колектив невеликий, ви знаєте, скільки нас є, нас там 5 людей, 5 дівчат, і не віриться, що ми щось отаке от робимо. Чесно, я вам скажу, таке велике, таке класне.
Таке велике. Угу.
І дуже багато хто цікавився тих, хто хотів долучитися, але, на жаль, по якихось певних моментах не зміг. Питаються, чи можна нам на наступний раз. Тобто люди, які ще навіть не побували, ми ще не провели, але люди вже питаються, чи можна на наступний раз, на що ми дуже тішимося.
Так, тому за місяць, як ти і сказала, ми чекаємо нову суботню погульку. Ну, а в цю суботу ми ще раз усіх запрошуємо у парк Шевченка.
Угу.
Це буде 21 червня, субота, з котрої до котрої?
З 10 ранку до 20 вечора.
Клас.
Ого! 10 годин?
10 годин, і всі 10 годин буде щось відбуватися.
Ну, це цілий день. Клас.
Тобто там хтось буде з самого ранку до вечора, хтось прийде в обід. Театр ляльок це буде в 4 годині, в 16-й вистава, щоб ви собі так, щоб ви
О, це важливо.
Щоб ви точно
В
знали, що ви точно
прийшли.
4-й годині на театр ляльок.
прийшли.
Ну, на виставу театру ляльок, так.
Приходьте на цілий день, відпочивайте, набувайтеся, приходьте з дітьми, отримуйте класні емоції і підтримуйте наші Збройні Сили України, тому що кожен на своєму місці робить щось для того, щоб приблизити нашу перемогу.
Це важливо.
Галя не виключення, ми не виключення, і ви не виключення.
Дякую.
Так.
Приходьте, донайте і отримуйте класні позитивні емоції. Галь, дякую тобі за те, що ти організовуєш, за те, що ти робиш.
Дякую вам.
І давай так, запрошую всіх у суботу на погульку і бажаю одразу щось нашим слухачам.
Настрою, гарного, прекрасного настрою вам сьогодні, завтра, в суботу, в кожний день, кожного дня, щоб ви прокидалися уже в гарному настрої, бо це важливо насправді. І чекаємо вас в суботу, 21 червня з 10 до 20 на суботній погульці в парку.